В основі піраміди лежить прямокутний трикутник А Б С з кутом С, що дорівнює дев'яносто градусам, і кутом А, що дорівнює п'ятнадцять градусів. Так як усі бічні ребра піраміди нахилені до площини основи під однаковим кутом, це означає, що основа висоти даної піраміди, точка О, це центр кола, описано навколо прямокутного трикутника А Б С, тобто середина його гіпотенузи А Б. Далі, так як С О висота піраміди, то, наприклад, бічне ребро С А має проекцію на площину основи відрізок А О, тому кут нахилу даного бічного ребра до площини основи – це кут С А О, і аналогічно кут нахилу бічного ребра С Б до площини основи – це кут С Б О, С С О – це кут нахилу ребра С С. Кожен з цих кутів за умовою дорівнює шістдесят градусам. Отже, кут, наприклад, С А О дорівнює кутові С Б О, і кожен з цих кутів дорівнює шістдесят градусів. Нам відомо радіус кулі, описаний навколо даної піраміди. Центр кулі, описаної навколо даної піраміди, буде знаходитися на висоті, на перпендикулярі, який проходить через центр, описано навколо основи кола, тобто на висоті нашої піраміди С О. Ось, наприклад, Q – центр нашої кулі, описаний навколо піраміди. Відповідно, радіусом кулі будуть відрізки Q S, Q A, Q B. Це радіуси, і всі вони дорівнюють, і також Q C. Кожен з цих радіусів дорівнює шість сантиметрів. Ми маємо знайти об'єм піраміди, а об'єм піраміди – це одна третя площі основи на висоту піраміди. Таким чином, ми маємо знайти висоту піраміди і ми маємо знайти площу основи. Ми маємо фактично, якщо уважно подивитися, то так як кути С А О і С Б О однакові, і кожен з них по шістдесят градусів, то трикутник А С Б – це трикутник рівносторонній.
І кю а, наприклад, це радіус кола, описаного навколо даного рівностороннього трикутника. Якщо ви знаєте формулу радіуса описаного кола, її варто знати, звичайно, це А, що ділиться на корінь із трьох, де А – це сторона нашого трикутника, то, маючи даний радіус, можна знайти сторону, і вона дорівнює r коренів з трьох. Таким чином, кожна сторона ес а, ес бе і а бе, ну, наприклад, а бе я запишу, вона дорівнює радіус у нас шість, шість коренів з трьох, шість коренів з трьох сантиметрів. Ми знайшли фактично гіпотенузу прямокутного трикутника а бе це. І потім далі ми можемо шукати площу. Для площі давайте знайдемо катети даного прямокутного трикутника. Якщо бе це катет протилежний до кута п'ятнадцять градусів, то, маючи гіпотенузу а бе, ми можемо знайти, що протилежний катет – це гіпотенуза множиться на синус кута п'ятнадцять градусів. Якщо говорити про прилеглий катет до кута п'ятнадцять градусів, катет а це, то будемо шукати його через косинус це а бе, що множиться на косинус п'ятнадцять градусів. А тоді площа основи – це одна друга а це на бе це. Тобто одна друга, ну ми маємо а бе на а бе, будемо мати а бе у квадраті, і далі синус п'ятнадцять градусів, косинус п'ятнадцять градусів. Щоб мати формулу синуса подвійного кута, я домножу чисельник і знаменник на два. Тобто тут домножу на два і тут домножу на два. Тому отут два синус на косинус – це синус два рази більшого кута, синус тридцяти градусів. Отже, будемо мати таке. А б в квадраті синус тридцяти градусів, що ділиться на чотири. Тобто А Б от у нас в квадраті це тридцять шість на три, синус тридцяти градусів це одна друга і поділити на чотири. Ну, давайте будемо скорочувати. От, наприклад, тридцять шість можна скоротити. Тут уже по-різному можна скорочувати. Ну, наприклад, можна скоротити з чотирма. Буде тут дев'ять. дев'ять на три – двадцять сім других сантиметрів в квадраті. Це площа основи. Залишилась висота піраміди ес о. Можна шукати як висоту рівностороннього трикутника а бе ес, так як у нас є сторона цього трикутника. В рівносторонньому трикутнику висота – це А коренів з трьох на два.
Або, так як нам відомо, ес кю, це фактично дві третіх від висоти. Чому дві третіх? Ну, тому що Q – це центр кола і вписаного, і описаного навколо трикутника А Б С. Q S – це радіус описаного кола, Q O – радіус вписаного кола, а у них відношення два до одного. Тобто ми висоту даного трикутника можемо шукати по-різному. Можна, як я вже сказала, за цією формулою, а можна записати, що ес о, так як дві третіх, це буде три других від ес кю. Тобто три других, а ес кю – це радіус нашої кулі, він відомий, дорівнює шести. Тобто, як ми бачимо, це дев'ять. А тоді об'єм – це одна третя площа основи двадцять сім других і на дев'ять. Скоротили і будемо мати вісімдесят одна друга, або це сорок цілих п'ять десятих кубічних сантиметрів.